Усім привіт! Сьогодні приготуємо ліниві пиріжки, або ще їх називають оладками з ковбасою та сиром. Вони є дуже пухкими та з великою кількістю начинки. Отож, поїхали! Для початку до кефіру додаємо соду та усе гарно перемішуємо до появи легкої піни. Потім вбиваємо одне яйце та ще раз усе перемішуємо до повного об'єднання. Після того, як все гарно об'єдналось, натираємо на великій терці твердий сир та будь-яку ковбасу, яку ви любите, та додаємо до нашої маси. Також усе гарно перемішуємо. За бажанням також додаємо будь-які свої улюблені спеції. Я додала просто сіль і перець і трошки італійських трав, але я це зробила в кінці, коли усе повністю тісто вже перемішала і воно було готове. І тоді починаємо поступово просіювати борошно. Борошно потрібно додавати стільки, скільки забере ваше тісто, так як кефір кожного різний і його може бути як більше, так і менше. Головне, щоб тісто вийшло густіше, чим густа сметана, бо якщо воно буде трохи рідким, то наші оладки не будуть тримати форму та будуть обпадати. Але також не забуваємо, що не потрібно забивати тісто, щоб самі оладки не були дуже затовчені. Краще все гарно перемішати, попробувати один смажити, якщо потрібно, то потім ще додати борошно. Також за бажанням можна додати будь-яку зелень. Я додала зелений кріп і ще раз усе перемішала. Тоді на добре розігріту сковорідку, змащену олією, викладаємо наші оладки По одній столовій ложці я викладала, злегка відступала один від одного та обсмажуємо їх з обох сторін до золотистості. На маленькому вогні за бажанням накриваємо кришкою. І ось такі оладки у нас виходять. За смаком вони дуже нагадують мені піцу. Також дуже подобаються моїй родині. Надіюся, сподобаються і вашій. Вони дуже смачні та ароматні, з гарним розтопленим сиром всередині. Отож, смакуйте! Усім гарного дня, до нових зустрічей!